Всім привіт! Сьогодні відео топ п'ять ароматів для чоловіків на зиму. Всі аромати в цій добірці по ціні до двох тисяч гривень. Це бюджетні знахідки, круті люксові аромати і недорогі нішеві парфуми, які обов'язково сподобаються чоловікам. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому відео і обов'язково додивіться це відео до кінця, адже в кінці вас очікує неймовірний різдвяний сюрприз від мене, а також бонусний шостий парфум в цю добірку. І перший аромат в цій добірці – це Тобако від Франка Бокле, аромат must have на зиму. Наразі цей аромат коштує приблизно тисячу сімсот гривень, але на знижках його можна знаходити також по меншій ціні. І це неймовірно красивий аромат про пряний тютюн з краплею алкоголю. Тобако від Франка Бокле завжди порівнюють з Тобако Ваніль від Тома Форда, але на мій смак цей аромат набагато смачніший, дійсно вартує кожної гривні. В ньому відчувається дуже багато теплої димної деревини, тютюн, крапелька алкоголю і неймовірно красиві спеції е, обрамляють цей аромат. Також дуже рекомендую затестувати новинку від Софії Дольни, аромат під назвою Тютюн. І цей аромат, ох, це також неймовірно красивий аромат про тютюн, але тут відчувається поруч з тютюном така медова, тягуча, амброва троянда. І це таке неймовірно красиве поєднання. І от в цьому ароматі є журавлина, троянда, мед, абсолют тютюну, амбра, уд і дим. І дійсно в цьому ароматі неймовірно красивий димний тютюн. Я собі вже занесла в вішліст, обов'язково хочу його придбати взимку, адже він просто неймовірно круто розкривається наразі в холод. Це дуже класна новинка і дуже вчасно саме зараз на зиму. І наступний аромат – це бюджетна перлина, яка коштує в районі тисячі гривень. Це Bentley for Men Intense. І якщо ви ще не придбали його після мого осіннього відео про топ десять бюджетних ароматів, то просто поспішіть. Ціна постійно зростає на цей аромат. Раніше він коштував орієнтовно вісімсот п'ятдесят — дев'ятсот гривень, зараз ціна вже тисяча гривень, тож не зволікайте, адже цей аромат – це дійсно перлина, аромат про дорогу деревину з прянощами, спеціями, з чорним перцем. І також в цьому ароматі відчувається дуже красивий алкоголь. Благородний алкоголь з дорогою шкірою. Аромат, який дійсно сподобається кожному чоловіку. Тож хапайте цей аромат на знижках, і він вас буде радувати саме в зимову пору року. І наступний аромат в мою добірку для чоловіків до двох тисяч гривень – це Fort Royal від бренду Le Couvent – це неймовірно крутий нішевий бренд, на мою думку, дуже недооцінений. Fort Royal наразі коштує приблизно тисяча вісімсот — тисяча дев'ятсот гривень. Раніше навіть його можна було урвати ще дешевше. І це аромат про димну бальзамічну ваніль з яскравим рожевим перцем і пачулі. Аромат дійсно крутий, нішевий, звучання просто неймовірне, адже всі аромати від бренду Le Couvent створені під керівництвом Жан-Клода Еліна з найкращих компонентів, які були відібрані саме Жан-Клодом Еліна. І це неймовірно красивий аромат, по-зимовому теплий, зігріваючий, адже тут така не кулінарна, не гурманська, димна, така амброва ваніль, дуже красивий аромат, дуже рекомендую його на зиму. І це аромат унісекс, тож я його рекомендую абсолютно всім, і жінкам, і чоловікам. Цей аромат буде неймовірно красиво доповнювати вашу зимову поличку з парфумами. І наступний аромат в мою зимову добірку – це аромат Cuir від бренду Molinard. Аромат наразі коштує трішки більше двох тисяч гривень, але я просто не можу не показати вам цю зимову перлину, адже це просто неймовірної краси димна шкіра на вишневих гілочках. Аромат пряний і яскравий, але ця димна вишня не стає такою східною, не перетворюється в цей кальянний тютюн з вишнею. Це вишукана французька парфумерія. Бренд Molinard – це бренд з Грасу, з Мекки французької парфумерії. В осінній добірці в мене був аромат Behind the Curtains Piazza alla Scala від бренду Trussardi. І оце для мене такі два брати. І якщо Trussardi неймовірно красиво розкривається саме восени, то Cuir від Molinard – це знахідка на зиму. Рекомендую до затесту. Ох, неймовірно красивий аромат для чоловіків, але і жінкам я також рекомендую звернути на нього увагу. І бонусний аромат для вас – це Terre Hermès, аромат класика від Жан-Клода Еліна. В мене цілий набір, парфумована вода і різні маленькі об'єми. І давайте відкриємо, подивимося, що ж в цьому наборі. Ну, дивіться, просто краса. Я вважаю, що це просто ідеальний подарунок на Різдво. Напишіть в коментарях, чи ви зі мною згодні, а я просто в захваті від парфуму, від формату і взагалі давайте затестуємо аромат. По-перше, хочу звернути також вашу увагу на формат флакону. Зверніть увагу на дно флакона, тут завжди зашифрована буква H, Hermès. Також у флаконів Terre Hermès такі дзеркальні плечі, і це не просто так. Насправді аромат про землю і повітря, і е, саме ця буква H символізує ніби А ноги, якими дуже твердо стоїть terre d'hermès на землі, а оці е, такі дзеркальні плечі – це віддзеркалення неба, це символ повітря в цьому ароматі. Також тут дуже цікавий формат корку, його потрібно провернути і тоді відкривається розпилювач. Тобто цей корок взагалі нез'ємний і дійсно можна <laughs> його е, якби зламати, якщо не знати. І давайте, ох, цей аромат затестуємо. Ой, дуже красивий такий яскравий цитрусовий старт з зеленими нотами. До речі, у мене тут версія парфам, але насправді з Eau de Toilette я не відчуваю такої дуже великої різниці. В цьому ароматі дійсно відчувається неймовірно красива така перчена деревина, смоли, бензоїн, така гостренька нотка пачулі в поєднанні з неймовірною краси кедром. Просто канонічний, класичний аромат, який я ну, рекомендую кожному чоловіку мати на своїй поличці. Тож це бонусний парфум, цю добірку. Якщо вам сподобався цей формат, поставте вподобайку цьому відео і не забудьте підписатись на мій канал. І обіцяний подарунок в кінці відео. В цьому році я не купую адвент-календар. В цьому році я дарую адвент-календар, який я розробила спільно з українськими парфумерами. Це буде неймовірно крутий, лімітований дроп адвент-календарів. Цей адвент-календар розроблений на сім днів, тобто кожен день за тиждень до Різдва ви будете відкривати е, новий подаруночок. Я не буду казати, що буде в цьому адвент-календарі, але повірте, це просто неймовірні подарунки в різних форматах, парфумерні, не парфумерні. Тож я сподіваюся, що вам він дійсно сподобається, і на наступний рік я зроблю більше адвент-календарів. Тож, для того, щоб отримати адвент-календар за донат на зе ес у, переходьте в описі до цього відео за посиланням, а також я розіграю один адвент-календар серед всіх, хто підпишеться на мій канал і в коментарях до цього відео залишить «Я хочу отримати адвент-календар від українських парфумерів». І через три дні після виходу цього відео, увага, через три дні я розіграю адвент-календар. Тож, всім успіхів і до зустрічі в наступному відео.